Відео традиційно починаємо із, я вже казав, українського народного вірша "Засрався". Люблю цей вірш. Я думаю, що у вас він теж такий вірш є. Ну, він хороший такий, знаєте, людський, натуральний. Фух. Традиційно починаємо з того, що я вичищаю свиней. Ну, а що ще робити? Ми так, ну, не кожен день робимо. Ну, буває кожен день, буває через день. В залежності від того, наскільки хочеться послухати той вірш, ну, того чи іншого дня. Сьогодні у нас, я думав свинку різати. Потім якось так пошурупили, думаю, продукції люди наїлися, в нас то й нема зараз нічого. Ну, воно вже типа й надо, бо там деякі вже замовлення пішли. Ну, думаю, треба ж підакуратитися трохи в свиней, покупірувати хвости, пообкусювати клики і поколоти прививочки. Так, ну прививочки, ну сьогодні все, коротше, зробили. Я це вже показував. Ну, може, новенькі є люди, знаєте, що ну, може буде ще щось інтересно. Отакий от у нас купіратор. Так, хоп, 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 все. Зараз, бо в мене, ага, ногті є. Отаким от купіратором купіруємо хвостики, чмак, тут нагрівається тен і все. Якраз у мене і балончик закончився. Тут він самозаправний обичним отаким балончиком, який на автогенки прикручується. То есть, ну поняли, да? Во, отакий балончик. Вони продаються там по 100 з чим-то гривнів, але я їх сам заправляю за допомогою обичного балона. І виходить, цим балончиком ви просто ось така дирочка є, тільки тун, ось сюди. І виходить, ви заправляєте сам по собі купіратор. Ну, балончик уже в мене там на грані закончування, то уже дуже я вам нічого там і не покажу, того що він закончився. Ну, покупірувати ми встигли. Все, покупірували. Потім беремо отакі обичні кусачки, отакі. Перед тим їх вмочуємо в щось дезінфікуюче, спірт, горілка, можна побризкати чи помазати йодом, чи побризкати чимось спреєм. Ну, то есть, трошки обезвредили і все. І потім обкусуєте клики. Того, що я вам зараз покажу, я спеціально трошечки профукав. Типа спеціально, поняли, щоб показати, для чого треба обкусувати клики. Ну і обрізати хвости. Хвости ми обрізаємо чисто із-за того, що починають битися, коли групи з'єднуєте одних кабанів там і других кабанів. У кожній групі є свої лідери. І коли ви з'єднуєте цих лідерів в одну кучу, вони починають битися. І б'ються лідери, б'ються всі остальні. Коротше, вони отаке роблять месиво там у цьому станку. І можуть відгризати собі конечності. Можуть відгризати вуха, можуть відгризати хвости. Вуха не так страшно, як хвости. Якщо хвіст відгризається, там відкривається відкрита кровотеча і Ну, типа, ну, її дуже важко зупинити. І свиня просто у вас тече кров'ю там за 3, 4, 5 суток і все. Бо ну, його або припікати треба, ну це, коротше, ну біда. Слава Богу, в мене такого не було, але я знаю випадки, які такі були, і прийшлося дорізати. Ну і що? І колемо ми отакий от суїферовіт Форте, беру в аптекі, що є. Суїферовіт, він наш український. Фероплюс колись ми брали, і ще якусь брали бредятину. Ну, все одно, суїферовіт, він, як на мене, саме гарно працює. 5 кубиків ми колемо на п'ятий-сьомий день, ну, наприклад, сьомий це максимальний. Взагалі, кажуть, що третій, п'ятий. Ну, на третій день там нема куди колоти просто-напросто. Ну, а п'ятий, сьомий день там уже поросятко таке, де там, ну, такі вже, знаєте, гарненькі ляшечки, що ви хоч бачите вже, куди голку ви впихаєте і робите прививку. Ото такі справи. Прививки покололи, це у нас сьогодні, виходить, скільки їм? Якраз сьогодні, мабуть, сьомий день, да? Приблизно, мабуть, да. Тим, виходить, ні, четвертий, а цим шостий. Ну, шостий день. Туди-сюди, да. Получається отак от. І все. І в нас виходить красота, ось поросятка сплять, свинка теж поїла, одна, друга, ми попідчищали. Зараз я тільки в Доната вичистю і у русалки вичистю. Тобто у них тільки в парі в тої вичистю, моменця трошечки, да і все. Так, ну що, бурулька спить. Ти чо тут? Це корито так, опа, все, отак должно бути. Ти ж хазяйка, чи ти не хазяйка? Треба, щоб було порядок у тебе, поняла? Щоб мені не стидно за тебе було. Так, ну і що? І давайте я вам зараз, ну, покажу. Ну, візьмемо пацюньки. Спить, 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 спи, мій маленький. Дивіться, бачите рани? Оце із-за того, що коли поросят багато у станку, вони, виходить, починають битися за цицьку. Це не страшно, воно заживе, воно вже, бачите, присохло, тобто воно заживе, загоїться. Ну, це не дуже хорошо, тому що вони б'ються за цицьку і гризуть себе боками, оцими кликами. Ну і такий випадок. Це в кращому случаї, що хай вони просто себе погризуть. Мать його так, воно заживе і все нормально. В них там імунна система отака, ну, дебела. Ще б, як то кажуть, людям би таку імунну систему, яка є в свиней. Ну, получається, до чого я веду, що якщо ці клики не убрати, свиня може відмовитися їх годувати. Як це таке проїсходить? Отак от, б'ються вони за цицьку, те, що вони себе покусали, то нічого страшного. А якщо вони почнуть кусати оцю цицьку кликами, то свиня просто-напросто від них відвертається. Отак от, вона на пузо лягає і, як то кажуть, не дає їм молока пити. Да, материнський інстинкт, воно всі діла, ну вона чувствує, що їй больно, воно ж прямо вони гризуть, прикиньте, до кров'яхи розкусюють цю цицьку. І тоді ж, звісно, їй дуже боляче. Ото такі є справи. Так, в отих вичистили, в цих вичистили, у тих вичистили. 4 місяці. Сьогодні, кстати, ми прикидали. Кажу, скільки це інтересно поросятам. Оце 4 місяці, ну вага їх, я не знаю. Тут разна вага, так як вони у нас тут від двох мамок, тут в нас, виходить, була Машок І була Варвара Миколаївна. Оце, виходить, троє тут від Машки було і четверо від Варвари. Вони трошечки різні, разнобойні, ну в цілому пойдут. Не знаю навіть по весові, ну оце ось кілограмів 70-80 його. Там трошечки менші, десь 50-60. Ну, отак от. Сьогодні у нас була глистогонка, насипав у бочку глистогоночку. Я користуюся сухою, получається, цією. Сухий препарат називається альбендазол. Я вам зараз його покажу. Марись, можеш познімати поросяток, я принесу пачечку, покажу. Так, оп, зараз пройду, бо в мене якраз тут тачку поставив. Ось отакий. Це не реклама, це я просто його беру. Який є, таким і такий застосовую. Оце у мене він на тону. Ну, виходить, там їх скільки в нас семеро. Оце я його пополам розділив. Щас дав, і потім через 14 днів повторю іменно оцю пряму упаковочку напополам їм розділю. Так, де би його положити, щоб його розсипали. Ну, якось отак. Все. І отим теж, отим тільки що поубирали клики і поубирали, получається, хвостики. Но желізо не кололи, бо воно в мене закончилося. Ми будемо їхати пізніше Макара вести на гурток англійської мови. Ну і заразом заїду у ветеринарну клініку, візьму, так як треба буде повторити це все діло десь у 15-20 днів. Ще раз уколоти їм прививочку. Ось такі теж пацюньки. Ну, от тут. Іди сюди. О, шестеро осталося, бо казали, мене питали: "Коль, ну що там?" От тут, а бачите, їх менше. І клики то я все одно поубирав, но, бачите, тут не покусані вони, бо в них немає, як там, а?
Виживання, типу, вони не мають заборотися за що.
Бо, да, немає за що боротися, як воно, конкуренції. Во. Немає конкуренції, цицьок багато, на одне поросятне і дві цицьки, виходить. Вони там їдять з одної, з лівої, з правої. І тікай. З середньої, з бокової, їм там хватає, того що їх мало. А от коли їх багато і на кожного по цицьки, понімаєте, то тоді ж, звісно, вони б'ються, того що десь хтось провтикав свою сіську. А я вам показував, тому що поросята, в них кожного є своя цицька. От ви їх відсаджуєте, отак пересаджуєте, вони будуть оце перелазити, і кожен буде йти і сідати на свою, того що вони вже до цього привикли. Ну, якось отак. Коротше, по поводу маленьких поросяток, я не знаю, вроді би нічого, непогані. По поводу цих прививок, штучок, я роблю все дуже просто, я не колю там багато всілякої всячини. Суєферовіт, він з вітамінами йде, получається, вітаміни Б, вітаміни групи Б, отак от. А молоко материнське, в материнському молокові, ну, в основному, типа, вітаміни групи А і То вони це все отримують через молоко. Тобто усі вітаміни, які їм треба, вони, в принципі, отримали в організм. Ну і що? Давайте будемо, як то кажуть, іти заканчувати наш вірш. Ми ще сьогодні, кстати, будемо йти до бройлерів. Бройлерочків я вам теж хочу показати, давненько не було. Хочеться показати, які вони, як працює комбікорм гранулка. 25% я вже казав, я даю. Мені так нравиться. Так дешевше, по-перше, і результат, в принципі, непоганий. І курочка гарненька, і все остальне. Ну, колись попробуємо зробити процентовку таку, яку пише сама, получається, фірма. Так, ну що, все, лопату взяв, екіпіровка є. Пішов я потихеньку повичищаю гамно. А ну, тікайте. Ви поїли, тут попили, да? От як хорошо, а ну тікай.
Я на закуску осталося.
Чого, Вісіль, чого? А?
На закуску залишилось.
На закуску, да. Ой, боже мой. З цим донатом вічно йому місця немає. Ти як альфонс якийсь від одної жінки до другої. Ой, на содержанні, да? Хороше в тебе життя, Донат. Да? Ну так от. Одна відпустила, друга прийняла. І можна жити так. Ой, Боже. Фу. Я придумав вірш. Оце собі вичищаю та й думаю, як же ж цей вірш називається? А він називається отак. Потік роботи в Коляна ніколи не скінчався. Отак і появився вірш під назвою "Засрався". Все. Так, ладно. Вичищаю та й думаю, як же ж цей вірш назвати, понімаєте? Ну, люблю я трохи вірші писати, придумувати, понімаєте? Фух. Це не від того, що ми ледачі і ми щось робити не можемо чи не хочемо. Просто роботи багато, понімаєте? І временами одну роботу робиш, а другу оставляєш уже на завтра. Або буває таке, що, знаєте, класний відпочинок той, коли ти кидаєш одну роботу, ідеш робити другу. Все, я можу вичищати свиней, а потім так хоп, пішов, руки помив, закатав рукава, кажу, я пішов робити олію. Буває й таке, ну скажи. Ну тут, знаєте, вроді, бо тут важка робота фізична, ти там тягаєш усе це, а потім пішов, соняшничок собі засипаєш та й дивишся, як та олійка тече. Фух, так, опа, оп.
А там ще. Коля.
Так, дальше. Що, а, давай, я виїду. Бляха, важке.
Вже просто.
Боже, вірою і правдою мені служить ця тачка. Марина каже, треба нову ще одну купляти, щоб цю оставити уже для, як то кажуть, вивозу навоза, а новеньку на стройку і на пісок, щоб було. Подивилися, коли ми вчора були в Полтаві, да?
Мгм.
Позавчора.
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 Тачечка 4700. Ну, типа, бубух, 4700. За якесь коліща, блін, із цією. Ну кажу, ладно, цей то возик я перероблю. Оце корито, воно, в принципі, міняється, я бачив, замінні є, старе скидається, нове надівається. Раму я тоді й брав, щоб була більш-менш нормальна, хороша. Ну я тоді цю тачку брав, це ми тільки-тільки сюди заїхали жити. Що тоді?
2000.
2700, по-моєму, я віддав за неї. 2700.
А не 1700.
Ну тоді. Ні, 2700, по-моєму. Ну я точно не пам'ятаю.
1700.
1700.
Ну, це 2 года назад.
Ну це тоді було дорого. Це тоді було дорого, бо я так ніхрена собі думаю, тачечка, вони по 700 гривень були. А потім, ну тоді якраз пішов долар вгору, тоді він з 24 пригнув 26, 28, 32, 28, 32, 36. І зараз уже, як бачите, короче, за цей. Купили таку бетономішалку ще додому, кстати. Забрав у свого підписника. Провіряв усе, чікі-піки, все робить. Тільки що змішував гранулу із альбендазолом, того що так у відрові неудобно, а так сюди мішок висипав, включив, альбендазол висипав, воно все перемішало і за цей. Так що уже просить не буду ні в кого, оставлю, як то кажуть, людей в спокої, бо як я вже дзвоню, в них вже руки трусяться, тому що думають, що цьому музиканту вже треба. То <laughs> ну, так воно і є. За цей, ну, а що робити? Таке воно є. І знаєте, ото ходиш, ото дайте, дайте, як бомж колядун. Вічно не цей. То це, коротше, ото продав поросята тих, що в нас були. Скільки їх там було, господи, в нас? Боже, скільки їх було?
7, 9, 7.
7 чи 9. Ну, коротше, я продав тих поросят і купив бетономішалку додому. Ото тобі і все. Фух, так, поїхав я.
Люблю смотреть.
Ого.
Це ти зараз возиш на воз, а назад потом куди? <laughs> Та сусіди скоро матюхать будуть.
Нормально. У мене навоз, кстати, посортирований, щоб ви понімали. Ото, виходить, отам у мене курячий я вивозю, там на тирсі, а сюди вивожу свинячий.
Курячі.
Ось прийде весна, люди ж не дурні, вони ж понімають, що на огороді картошка, ну, не роде із-за того, що гамна там немає. А гамна немає із-за того, що ніхто вже не займається сільським господарством. Я ось у Фейсбук викину оголошення, що віддам даром. Отут я поприбираю, в мене тут якраз легкова машина, отак під навесом проїжджає. І чи тракторець, чи ще щось. Люди в мене його самі заберуть. Накидати я поможу. Так що, в принципі, кожен удобрить собі огород і ніхто не буде переживати, чого картошка не росте. Так, ладно, пішли до бройлера чи що?
Ні, Макара англійська.
Фух.
Передих, бач?
Передих.
Да. Так, ти Доната закрив, бо він опять вийде.
Там все порядок.
Так, ну тут у нас порядок, ну ладно. Підчистимо. Бройлери відкриваємо, того що у них тут жара така, вже не топлю, ну а воно все одно, оце, знаєте, вони надихають конденсат і так далі. Хоч на дворі холодно, то в бройлерів жарко. Фух, так.
Доната пішли провіримо.
А що Доната провірив?
А може він вийде? <laughs> Ти ж.
А, підожди, я ще тирсу візьму.
Він же в тебе любить погуляти.
Так, яєчко.
То я знайшла.
А, це ти, а оце.
А це не я.
Ти зараз по цей носять яйця де захотіли, там і нанесли. Воно то хорошо. Ну тоді ж ти виходиш, як дурний, шукаєш ті яйця. Я вже, знаєте, то як Шерлок Холмс, уже буває, утром виходжу, чую, заквохтала десь отам.
То треба Макара пускати, він любить.
Іду шукаю, коротше, де вона там зараз занесе. Буває, Ельдорадо знаходиш туди, а там уже яєць штук 20, понімаєте?
Ось де.
О, так, що і тут?
У бочки ось.
Диви. Я б цих курей. І ти всі дало положить, чи що мені з ними робити?
Ні.
У хату зразу?
Да. Та положи ось відро, я заберу.
Е?
Положи у відро.
О, о. Фух.
<laughs> Ось і он два.
Так. І ще два. Отак от кури й несуться, понімаєте? А ви потім от найдіть, де ті яйця. Воно то хорошо. Я, кстати, інкубатор зробив і заложив. Поки що боюся вам його показувати. Того, що мене хейтери зразу, короче, завалять гімном в морду, <laughs> яке я постійно вичищаю. Я зробив так, як я ото рішив, і ото так воно й буде. Будемо дивитися вже потім, по цьому, по факту, через 21 день. От я хочу зразу подивитися результат, а потім уже показати, бо напишуть, вентиляції немає, вода там не так і те не то. Що там?
<laughs> В глаз хочу так.
В око. Так, ладно, пішли підчистимо. Ну що, на тобі. Та йди ти нафіг, що ти мене кусаєш, дурне чи що? Там за ногу тільки що свиня через мішок укусила. Думала, що я гратися з ними прийшов. І він хватає за цей. Хватає за мішок, а через мішок хватає мене отак за ногу. Кажу, ну ти придурочний. Ну він то не вкусив нормально. Ну, то есть я живий. Ну просто що, якраз отак мішок висипаю, і він подумав, що я граюся ним. І отак прям через мішок. Ну вони свині, хоч великі, хоч малі. Все одно вони от такі і є. Їм гратися хочеться і все. Так, оце дивися, шпінгалет закриваю. Колись отак от хопа, отак якось оставив донат носом.
Носом отак от якось він робить, що він у нього відкривається. Я не знаю, як в нього так виходить, ну факт в тому, що відкривається. І чим тепер хорошо, що я тепер не туди, а ось сюди. О, і тепер шпінгалет закритий. Уже, мабуть, разів три виходив, да? Хорошо, що сарай закритий. Хоча зараз на день відкриваю, бо тут теж жарко.
Ага, колись на халтурі, як ти був, він вийшов.
Да, я колись поїхав свято людям співати. І виходить, він вийшов, оцей вийшов, отам щось клітку вирвав. Марина дзвонить, каже, я тебе вб'ю, каже, всі свині повиходили, кажу, на двір повиходили, ні в сараї. Ну, кажу, закрий їх і хай ходять. Ото такі справи. Так, ну що, все, пішли кави по. А, підожди, Макара відвеземо.
Ні, ми ще співаємо попить каву.
Да?
Да.
Ми зараз поп'ємо кави, а потім йдемо далі продовжувати наш вірш. Фух, всім дякую за перегляд. Всіх люблю, поважаю. До нових зустрічей. Хай вас Бог береже, миру, здоров'я і добра. І всього найкращого. Пока-пока.